Е, Доброго дня. Е, Значить, е, кипить машина. Причини які? Е, Значить, е, я столкнувся з такою проблемою. У мене Renault Kangoo, е, значить, один і чотири бензин. Значить, і е, закипіло. Значить, е, в дорозі їду, <clears throat> температура повисилася е, і почала кипіти. Я заглушив двигатель, остановився. Ну і що? Е, Відкриваю капот, вентилятор не працює, тобто не крутиться вентилятор. Потрогав рукою, він холодний. Потрогав е, цей патрубок, ось що йде, е, холодний. Значить, перша причина це, ну, термостат. Ну, я так вважав, да? Отут кипить, все, ось в розширительний бачок кипить, а тут холодно. Все, це перша причина — термостат. Ну, якось я е, остудив, доїхав додому. Що перше зробив? Пішов, купив новий термостат. Розібрав тут, е, поставив новий термостат, е, видув е, пробку повітряну. Ну і що? Ну, все хорошо, думаю, будемо працювати, їздити. Ні, проходить, м, ну я знаю, півгодинки я е, про- е, поїхав, і вона опять закипіла. І опять та сама причина. Опять тут холодно, е, тут гаряче, і все, пар йде, кипим. Що робити? Починаємо <laughs> обращатися до спеціалістів. Значить, ну, перше, да, термостат, скоріш за все, що ти купив, він теж не працюючий. Що я роблю? Виберу, викидаю геть його термостат. Роблю напряму. Да, нема термостата, ну для перевірки. Роблю напряму, все одно закипіла машина, нічого не допомогло. Ну, опять спеціалісти, значить, коли ти міняв помпу, на цих двигателях треба міняти помпу при ста двадцяти тисячах, а ти вже двісті тисяч проїхав, помпа, це вже все, помпі твої капець. Ну, заводю автомобіль, відкриваю розширительний бачок, е, через цю трубку тече водичка. Все, помпа працює. Чого її міняти? Значить, ну все, значить, тобі треба міняти е, під головкою Г Б Ц, згоріла е, прокладка, десь перегоріла. Подивились до масла, масло все нормальне. Все одно ми кипим і все. Тиждень я мучаюся, не можу оприділити, чого вона кипить і нічого не допомагає. <clears throat> Сидів, думав, думав, починаю споминати предісторію, коли вона в мене закипіла. Чому? В той день, які я маніпуляції робив двигателем. Значить, в той день, коли вона закипіла перший раз, тосол був залятий, бо зараз вода, бо <laughs> ну, не, не, нереально зараз на тосолі чи на антифрізі, ну, він його викидає. Значить, в той день, коли е, вона закипіла перший раз, е, в мене був мінімум, ну як і зараз мінімум. Е, Я думаю, ну доляю я трошечки до, ну, до максимуму е, именно антифріза. Ну, бо на мінімумі він був. І в цей же день, буквально перша поїздка, і ми закипіли. І я починаю е, прорабатувати е, всі ці варіанти, і оказується, що у мене було, це е, дивлюся на оцю пробку, а в неї має бути отут резиночка.
А її, е, ну, вже тут немає, були залишки тільки. Ну, половинка резинки тако була, а половинки її не було. І що виходить, що е, як я вирішив цю проблему, я купив нову пробку. Значить, що виходить, що коли пробка ця не працює, нема цієї резинки, не закритий плотно оцей от розширительний бачок, е, система е, охлаждення тут закрита, тут все працює під давлением. Якщо ця пробка у вас просто не працює, вона просто випускає е, пари тут, е, ну, не- клапан не працює, то виходить, що з двигателя гаряча вода, вона не продавлює в радіатор. Зачем їй йти по важкому е, шляху? Вона йде просто через оцю трубочку розширительного бачка і кидає сюди гарячу воду. І виходить, що у нас постійно е, е, по малому кругу ходить е, вода. Вона, ну чи антифріз, вона не йде в радіатор, їй не потрібно йти і, і е, продавлювати цю холодну воду, якщо вона може просто йти ось сюди, і тут от е, дирки считаємо, і пар виходить сюди. Значить, що я зробив, це замінив просто оцю пробку, яка була проблема, тиждень я мучився, грався, спеціалісти мучились, гралися. Поміняли пробку, все, система почала працювати під давлением, випустив я в- воздушні пробки всі. Система работает под давлением, радіатор гарячий, вентилятор э, включається і м, повністю е, двигатель охлаждається так, як і повинен охлаждатися. Тому не спішіть зразу міняти прокладку головки, помпу і все остальне. Що ви зробіть? Провірте всі соєдинення, щоб ніде не було потьоків, е, патрубків. Е, Провірте е, клапан пробки на міцність, чи він тримає. І тол- тільки тоді вже шукайте іншу причину, якщо е, це все у вас гарно. Ну от, якось так.